третього квітня дві тисячі шістнадцятого року у храм святих жінок Мироносиць села Вороняки Золочівського району Львівської області прибула копія відомої Туринської плащаниці та нерукотворний образ Христа Господа. Протягом семи днів молінь перед плащаницею триватиме благословіння нерукотворним образом Христа Господа. Цю копію Туринської плащаниці вважають найдосконалішою з усіх, загалом у світі їх налічують сім. Унікальність цієї плащаниці полягає в тому, що вона повністю відповідає оригіналові як за розміром, так і за кольоровою гамою. Цю копію виготовив Синодологічний туринський центр, центр, який займається дослідженням Туринської плащаниці. У квітні дві тисячі другого року її було освячено в Турині, а в момент освячення копія була покладена на оригінальну Туринську плащаницю. Реліквії будуть виставлені для урочистого пошанування з третього по десяте квітня. Усі охочі можуть прийти і помолитися перед плащаницею. Туринська плащаниця – це лляне полотно прямокутної форми розміром чотири сорок один на один тринадцять метрів, в яке, як вважається, було загорнуте тіло Христа після його розп'яття. Оригінал плащаниці зберігається в Туринському кафедральному соборі в Італії. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто другого — дев'яносто шостого років плащаницю було віддано особливому вивченню та дослідженню Міжнародною науковою комісією, яка мала особливе завдання вивчити за допомогою новітніх технологій той метод її зберігання, який допоможе якнайкраще зберегти полотно і, звичайно ж, свідчення віри християн. У наш час плащаниця зберігається під постійним і надійним комп'ютерним контролем тиску, температури і вологості у розгорненому вигляді в коробці з прозорого броньованого скла вагою тисяча сто кілограмів, наповненій інертним газом та схованій від прямого сонячного проміння. Плащаниця має своє постійне розташування у лівій каплиці Туринської катедри, але є закритою для відвідувачів і прочан.
Перед нами полотно, в якому було загорнуте тіло Христа Господа. Плащаниця – це те полотно, в якому спочило тіло Ісуса Христа ще дві тисячі років тому назад. Святі євангелисти Матей, Марко і Лука дуже чітко у своїх Євангеліях виразно говорять про те, Коли розп'яли тіло Ісуса, зняли Його із хреста, і потаємні учні Йосиф Ариматейський і Никодим, загорнувши в оце полотно плащаницю тіло Ісуса Христа, положили до гробу, який був витисаний у скелі камені, був цей гріб. Перед нами плащаниця, яка називається Туринська, тому що більше, ніж чотири століття вона знаходиться в італійському місті Турин і є полемікою для сучасного світу, чи це не підробка, чи це, можливо, хтось із художників так зобразив незрозумілі такі відзнаки, плями, які є на цьому полотні. Сьогодні у Турині є ціла наукова лабораторія, яка вивчає це полотно, і сучасна наука доказує дуже чітко. Цьому полотну біля дві тисячі років. Сьогодні ми маємо на Золочівщині перший раз присутню цю Туринську плащаницю, яку Папа Римський, святий Іван Павло Другий, подарував як копію для українців, щоби і ми в Україні тішалися тим нерукотворним образом, який є відбитий у цьому полотні, тій плащаниці, і щоб люди зростали в вірі і розуміли, ходимо під одним Богом, по одній землі, але повинні, як брати і сестри, зростати в вірі і творити одну християнську велику родину. Родину, яка вірить, яка молиться, яка любить і яка милосердя засіває на цій землі. Дві реліквії, нерукотворний образ Христа Господа, так званий хустина Святої Вероніки. Пригадуйте собі, діти, і ви старші, хресна дорога, шоста стація. Вероніка обтирає лице Ісуса Христа закривавлене.
Яке здивування було науковців, які досліджують оці два нерукотворних образи, а саме плащаницю і цей нерукотворний образ Святої Вероніки. Вера ікон в перекладі на нашу мову з латині означає правдивий образ, Вероніка. Правдивий образ. Коли науковці дослідили цю хустину Святої Вероніки, яка на хресній дорозі обтерла лице Ісуса Христа і співстала з плащаницею, те саме лице. Можете собі уявити.